Дізельний Сітроен Немо. Не мультик Немо, а машина Небо. Це у нас 2012 рік, 146 тисяч кілометрів, грузовий з кондиціонером. Так, з кондиціонером. П'ятиступка у нас присутня, 146 тисяч кілометрів рідного повністю, є всі підтверджуючі документи. Задній фаркоп, задні парктроніки у нас присутні. Зараз секунду відкриємо.
One hour later.
Знову обріжеш. Ёб твою мать.
5 hours later.
Багажне відділення в хорошому стані, не понищене, роздерте, не продерте. Колоночки у нас присутні. Коротше, робочий, хороший автомобіль. З хорошим кліренсом, є незначні нюанси, є ржавчина на порозі, але технічно автомобіль дійсно без зауважень. З рідним пробігом, вона в одних руках на фірмі була. 2000, знову ж таки, 12 рік, 1,3 дизель за ціною 3900, звичайно, ще присутній торг. Кого цікавий даний автомобіль, звертайтеся, з радістю ми вам його продамо. Також автомобілі ми викупляємо по самій більшій ціні в Тернопільській області, кого цікавить викуп автомобіля. А кого цікавить продаж автомобіля за своєю ціною, то приганяйте, стоянка для вас буде безкоштовна. І, звичайно, у нас є обмін автомобілів і робимо, коротше, любе голубе. Що кого цікавить, звертайтеся. Всім дякую за увагу, всім вдалих покупок.